Бойова готовність номер один. Міністр оборони Степан Полторак заявив, що військам потрібно готуватись до бойових дій. Зважаючи на кількість ворожої техніки та солдатів, котрі через український кордон щодня заходять до України, оборонне відомство готується воювати та комплектує резерв. Тим часом НАТО офіційно підтвердив введення російських військ в Україну, а світові ЗМІ пророкують повномасштабну війну.
НАТО підтверджує перекидання на схід України великої кількості військової техніки з Росії. За даними Філіпа Брідлова, йдеться про танки, артилерію, системи протиповітряної оборони та солдатів. В Міноборони України запевняють, про всі місця дислокації ворога знають. Силам антитерористичної операції необхідно готуватися до війни.
Ми чітко відслідковуємо пересування, ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку. Яким чином реагувати на передбаченість в їх дії? Тільки я бачу це головним завданням готуватися до ведення бойових дій.
За словами міністра, нині готуються резерви, добудовується перший рубіж оборони. Збройні сили передислокуються так, щоб найшвидше реагувати на будь-які дії супротивника. Бойовики, яких навчають російські військові та інструктори, перевдягаються в українську форму з розпізнавальними знаками батальйону «Айдар» для вчинення провокацій і диверсій. Про це розповідають в РНБО. А днями Служба безпеки України затримала 10 сепаратистів. П'ятеро з них безпосередньо входили до незаконних збройних формувань, ще п'ятеро передавали терористам відомості про сили АТО.
Затримані терористи, громадяни України, під час окупації міста Слов'янськ чергували з вогнепальною зброєю на блокпостах, виконували роль поліцаїв, тобто виявляли місцевих патріотів, і охороняли склади зі зброєю.
Сили правого сектору виконали своє завдання в Донецькому аеропорту і виходять звідти. Про це повідомив командир батальйону з позивним «Чорний». За його словами, підрозділів Збройних сил України, що захищають летовище, достатньо, а вони підуть туди, де більше потрібні зараз.
Та це елементарне рішення, коли об'єкт повністю функціонує без нашої присутності, ми спокійно залишаємо на Збройні Сили України, якби і пересуваємось до іншого об'єкту. Спокійно звідти вийшли. Ну, мається на увазі з території терміналу, ми ж не залишаємо ні Пісків, ні довкола аеропорту територію, яку ми контролюємо.
Російські військовослужбовці тим часом частково повертаються на батьківщину. В РНБО кажуть про 5 вантажівок, що пройшли через закритий пункт пропуску Довжанський на територію Росії. Всі автомобілі належать ростовській похоронній фірмі. Костянтин Павлов, Оксана Щербина, Ольга Кошеленко, Донбас, Спецкор, 2+2.